Віталій Любителі шахів грає проти Ларбака. Бразилія, рейтинг 2000. Давай поміняємось. Там на d5 пастка така буває, що там. Це якийсь є, да, такий елемент. Ну, ми віддамо цього пішака, якщо він йому так треба. То. А, от тут давай пограємо на ініціативу. Там більше. Ферзем в дебюті ходити. Недобре. Казали тобі таке? Так, Е4 зразу піти. І потім туро сюди. Відкриваємо гру. Тобі ще треба якось завершити розвиток. Па-парам-па-пам-пам. Взяв шах. Та давай. D6 там ще буде в мене хід. Хоча можна і взяти. Я так дивлюсь на це все. Зі сторони. На сторону. Так, ще. Але, звісно, зазвичай буває так, що при атаці не хочеться міняти фігури. Атакуючи. Так. Ну, давай. Вперед, поки сюди напав. Ти можеш втікати. Да? Давай. Придеться взяти і так якось.
Не те, щоб я прям хочу матеріал відігрувати, я хочу просто нагнітати, посилювати свою позицію, а потім в якийсь момент забрати, да ще й з гаком трохи. Фігуру пожертвував, але відразу, звісно, за матеріалом гнатись не треба. Треба максимально посилювати активність своїх фігур. Ну давай, сюди не хочеш? Чи ти хочеш, мені не треба просто так. Так, це пішов. Да, з темпом це, звісно, добре. Але є тут ще моменти. Наприклад, лінія С може відкритись. От взяв би пішечком, я так чікс. І отак от закрили твого. Типа, тут шах і мат. Угу. Так, ну це якась дурість на мене, ні? Типа, я так можу піти просто. Ні, ну якщо прям так треба, да, то я можу і забрати туру. Ціла тура, в принципі, матеріал нормальний. Добре, якщо я так пішов поки що, посилю. Всі фігури мають грати, і зараз заберемо десь туру у нього. Ах, вон. Не заберемо, по-твоєму, да? Так, хочеш сказати, що я не заберу в тебе туру, да? Ну, побачимо зараз. Якщо так піду, то ти кінь Е5 підеш. Шах. Тоді вам шах. Да, може тут і не. А, стоп. Що це? Що це я не можу на два ходи тактику побачити? Що це? Там ще тактика не закінчилась. Так. Не можу, значить. Бред якийсь. Якийсь бред. Так, ну можу так, звісно, зіграти ти сюди.
Можу так зіграти. Куди нам поспішати? Ферзем, ну я зараз буду тобі тут працювати з тим королем в центрі. Ага, отак от. Ну, шах тоді. Тоді вам шах. Шах, але це ж не мат. Це не мат. Не мат, то не мат. Награв я, звісно. 52 на 65. Це правильно. Це неправильно. А, ну такий хід був краще. Ідея та, тільки виконання не те. Ага, ферзь С2. І далі ми вже працюємо з королем, да? Ні, ну тут не так просто, ферзь D2 щось. Якісь задачні варіанти. Король С5, да, він міг зіграти. Король С5. Ферзь С6. Ну і тут уже ГГ йому. Як мінімум, ферзя забрали.
Так. Щось мені здавалося, що я тут ферзя відіграю, але ні. Ферзь b5 мат. Не побачив. Ферзь e5 я не хотів такі ходи робити. Ну тут красиво, да, що ми тут відіграємо. У нас залишається два пішаки. Да, тут просто. Цейтнотна гра, таке буває. Потім будуть мені писати: ну як так? Стільки помилок, як так? Як так в бліц в цейтноті стільки помилок? Ну як так? Не знаю.